Продовжимо подорож санаторієм «Квітка полонини», що в селі Солочин біля Сваляви. Це, як відомо, Закарпатська область. Залишивши центральну частину санаторія, пройдемося до набережної річки Пиня. Попивши мінеральної води, треба ж прогулятися, щоб вона краще засвоїлася і мала ефект для здоров'я. Цьому, беззаперечно, сприяє і краса природи. Прогулюючись стежками, ви побачите оці красиві гарні дерева та кущі. Йдучи до набережної, нас всюди супроводжують дерева, які своїми гілками переплітаються над нашими головами. А ось уже і набережна, а праворуч тече річка. А ось і сама річка, називається Пиня. Деякі її називають Піня. Річка невелика, всього двадцять чотири кілометри довжиною. Ця річка є правою притокою більшої річки Латориця. Мабуть, хто бував в Закарпатті, то чув і бачив цю річку. Йдемо далі набережною річки Пиня.
Ой, Василю не боре, ой, Василю не боре, купи собі сорочину, бо черево голе, оп, шірі-рі-ді-дана, шірі-рі-ді-дана, є.
Для тих, хто любить займатися спортом, є спортивний майданчик. Зверніть увагу на оригінальні інсталяції на набережній. А для дітей є ігровий майданчик. Неподалік санаторію є кінний завод з розведення коней гуцульської породи. Відпочиваючі можуть здійснити кінні прогулянки.
Ай, не моргай очима.
А по завершенню прогулянки можна випити смачної кави в одній з місцевих кав'ярень на території санаторію.